Привіт! Я досить рідко оглядаю смартфони компанії Umidigi, тому що відверто хороших достойних варіантів у них останнім часом не було, та й флагманів особливо ніяких у них немає. Але пройшло доволі багато часу, і мені запропонували A п'ятнадцять Pro п'ять G від компанії Umidigi. І я вирішив, а що, давайте, давайте подивимось, чи змінилось щось за останні декілька років, чи стали їхні смартфони цікавішими. І хоч ця модель не захищена, проте з характеристиками тут повний порядок. Яка ж ціна цього смартфону? Питання хороше, але вирішив я відео це зняти задовго до старту продажів, тому я не знаю на даний момент, яка ціна. Щоб її дізнатись, краще перейдіть за посиланням в описі на AliExpress і подивіться. Тим більше, що публікація цього відео, скоріш за все, буде в день старту продажу, ну або близько того. Перш за все, що є в комплекті? Давайте дивитись. В комплекті є, звичайно ж, інструкція і приємно бачити чохол. Ну і найприємніше, це шістдесятишестиватний блок для заряджання цього пристрою. шістдесят шість ват дають дійсно гарні цифри по швидкості зарядки, я думаю, вам це точно сподобається. Ну і в комплекті, звичайно ж, є ще й червоного кольору кабель для заряджання, а також скріпочка, якою ви відкриваєте слот для сім-карт і їх туди встановлюєте. двісті грамів ваги, вісім і один міліметрів товщини. От такий от по характеристикам коротко цей смартфон. Він не маленький, він дійсно великий, що в цілому, що по товщині це не найтонша модель, тим більше враховуючи ось ці от дуже сильно випираючі камери. Ну, таке враження, що хотіли прям під п'ятнадцятий Pro Max iPhone зробити. Ну, але камери, м'яко кажучи, тут трошки слабші, ніж в iPhone. Із незвичного, на корпусі є кнопка, яка налаштовується, як в захищених смартфонах, ну і в принципі як уже і в тих самих же ж айфонах. Заходимо в меню і можемо вибирати на одиночний натиск, на подвійний клік і на довгий натиск. Три різних функції. На правому торці знаходяться кнопка регулювання гучності і кнопка блокування, звичайно ж. Вони абсолютно не люфтять, вони дуже класно сидять в корпусі, мені дуже сподобалось. Знизу знаходиться слот для сімок, мікрофон, Type-C, динамік. І ще один динамік знаходиться зверху, тобто тут стереозвук. Ну і інфрачервоний порт навіть в цей смартфон вставили. В цілому, візуально, як виглядає смартфон, мені подобається. Видно, що це смартфон, який хотіли зробити схожим на iPhone, ну і відповідно в них це не зовсім вийшло, ну але вийшло щось своє, цікаве, тому що щось від світу андроїдів взяли, наприклад, оцю от глянцеву вставку збоку. Ну а камери, звичайно ж, всі самі розуміють, з якого, з якого смартфону їх скопіювали. По дизайну в цілому все непогано. На фронтальній панелі знаходиться камера, вона у нас окремо острівцем зроблена. Ну і рамки, дивіться самі, як на мене, то вони дуже тут непогані, вони не товсті. Користуватися смартфоном одною рукою можна, але це не зовсім зручно, тому що екран тут, як ви бачите, не маленький. По залізу це типовий середнячок. Тут хороше залізо, і для тих людей, які не женуться за синтетичними тестами, це хороший варіант. Смартфон заряджається досить швидко, і незважаючи на те, що на сайті виробника вказана підтримка тридцятитрьохватної зарядки, все ж в комплекті ви побачите шістдесятишестиватний блок. Принаймні в мене саме так.
Говорячи про залізо, хочу почати саме з автономності. Акумулятор тут на п'ять тисяч міліампер годин. В режимі відтворення відео з YouTube смартфон у мене пропрацював дев'ять годин на одному заряді. Я чомусь розраховував, що цифра буде трохи більша, тому що все-таки AMOLED дисплей, але чуда не сталося, як часто буває з китайськими виробниками. Ну а шістдесятишестиватний блок для зарядки дозволяє вам за тридцять п'ять хвилин повністю зарядити ваш смартфон. А якщо заряджати з двадцяти відсотків до шістдесяти відсотків, то це взагалі десять хвилин. Це дуже зручно, шістдесят шість ват реально круто. Процесор тут Dimensity дев'ятсот, і на даний момент я не можу сказати, що це новий хороший чіп. А знаєте чому? Тому що флагман, захищений від компанії Umidigi, якраз на початку війни в двадцять другому році вийшов Umidigi Bison джі ті два і джі ті два Pro. І от тоді я дійсно був радий, що Umidigi отримали цей процесор. Зараз же пройшло два роки, ну і знаєте, якось воно вже не так виглядає. Це вже типові, середньоцінові, навіть більше до трошки бюджетніших чіпів, е, процесори. Але, звичайно ж, продуктивність тут непогана. Тут тринадцятий Android, тут дванадцять гігабайт оперативки і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Оновлення поки що ніякі не прилітали, смартфон у мене декілька тижнів уже на руках, поки що нічого нового я не бачу. Але в цілому те, як працює смартфон, мене дуже радує. Смартфон швидкий, смартфон приємний в роботі, ніяких глюків тут немає, все як ви хочете, все дуже швидко. AMOLED-матриця тим більше на сто двадцять герц, ну це прям величезний плюс цього смартфону. Звичайно ж, в Umidigi ви не знайдете бездротову зарядку, на жаль, ен еф сі-модуль тут присутній. А зараз хочу декілька слів про тротлінг. Зараз в мене повиходили недавно огляди сучасних захищених смартфонів на нових процесорах Dimensity. Тут більш, скажімо так, більш старіша школа. І дивіться, тротлінг-тест на процесорі Dimensity дев'ятсот виглядає дійсно краще, ніж на більшості сучасних захищених смартфонів. Тобто процесор не перегрівається, він видає майже всю свою потужність, і ви можете сміливо відчувати це в іграх, в будь-яких додатках. Все відчувається, смартфон працює завжди швидко. І що ви думаєте тут з приводу стереозвуку? Звичайно, він тут присутній, але нічого подібного, як в Samsung чи в iPhone, ви тут не зустрінете. Та навіть з Blackview ніякими тут зрівнювати не можна. Хоча, якщо говорити про якість, то деякі смартфони Blackview мені навіть більше заходять, ніж ті ж самі Samsung і iPhone. Давайте послухаємо, як звучить цей стереозвук, можливо, вам щось стане зрозуміло. Звук тут непоганий, я вам зразу скажу, він стерео, але він без якогось об'єму, без якогось виразного басу і так далі.
Give me a sign, will everything be alright? I need a sign, cause I don't wanna waste my time. I wish I knew.
Ну і відверто кажучи, якщо говорити про ігри, то ви точно зможете зрозуміти, де ви граєте на процесорі, наприклад, Helio джі дев'яносто дев'ять, який на даний момент уже спустився в ціні, мається на увазі, що смартфони з ним коштують менше десяти тисяч гривень або плюс-мінус. А от смартфони на Dimensity дев'ятсот, Dimensity тисяча вісімдесят і так далі, на них ви дійсно відчуваєте трошки інший рівень якості зображення. Мається на увазі, що тут все наскільки плавно, що ну, у вас таке відчуття, що граєте на якомусь самому топовому процесорі. Тут жодних фрізів, тут максимальна графіка зараз стоїть, і як ви бачите, картинка дуже плавна. А підкріпляється ці всі приємні відчуття ще й AMOLED зображенням. Воно дуже чудове для відео, для ігор. Це саме те.
Дисплей тут AMOLED, це добре, а частота оновлення в нього сто двадцять герц, це ще краще. Але я вважаю, що дивуватися цьому в двадцять четвертому році не варто, якщо дивитись на смартфон вартістю близько двохсот доларів. Я особисто не знайшов тут великих недоліків по дисплею. Це хороша AMOLED-матриця, але видно, що це не найновіша AMOLED-матриця, дуже насичена, така ядовита. І що стосується рівня шиму, в мене немає пристрою, який може його вимірювати. Проте я впевнений, що в цьому смартфоні проблемки з шимом будуть.
Діагональ дисплею шість цілих шістдесят сім сотих дюймів, Full ейч ді плюс роздільна здатність, матриця, звичайно ж, AMOLED. Щодо яскравості, повірте, її тут більш ніж вистачає. Виробником заявляється дев'ятсот ніт, і я схильний йому вірити. Без питань, тут дійсно яскравіша матриця, ніж на будь-яких смартфонах з ай пі ес-матрицями, ну це і так зрозуміло. Та й в цілому, якщо дивитись на те, як цей смартфон поводив себе на дворі, коли я зробив приклади фотографій, користувався ним на вулиці, вам навіть не потрібно виставляти максимальний рівень, вам навіть здається, що його забагато. Ось так я вам можу сказати. Є у нас MiraVision, це така утиліта, де ви налаштовуєте зображення, але ставити ще яскравіше, ніж тут, зараз по стоку, нема сенсу абсолютно. І так, повірте, зображення, ну воно дуже ядовите, дуже насичене. Воно прям супер для тих, хто любить отаку от кольористу картинку. Чутливість. Ну, відповідно, тут проблем немає. Я багато разів помічав, що смартфони з AMOLED-матрицями, вони якісь більш чутливіші, більш приємніші. Це я говорю принаймні про третій ешелон, про бренди Blackview, Ulefone, Umidigi і так далі. Тобто тут AMOLED-матриця, чутливість шикарна, зовсім ніяких питань. Смартфон чітко розуміє, що ви натискаєте, де ви натискаєте, реагує чудово. Коротше, за дисплей не можу сказати, що тверда п'ятірка із п'яти, тому що все-таки по відчуттям це трошки застаріла матриця, але чотири з плюсом із п'яти точно можна поставити, особливо враховуючи, що тут сто двадцять герц. До речі, звичайно ж, тут є налаштування і ви можете обирати, буде у вас автоматичний refresh rate, тобто частота оновлення, або ж шістдесят герц, дев'яносто, сто двадцять. Можете ставити, як вам заманеться, як вам зручно.
Umidigi ніколи не могли знімати якісно, констатую цей факт. Але пройшло декілька років і мені стало цікаво, а чи дійсно поміняли вони щось в підході, в концепції камери, чи не поміняли. Відеозйомка тут на не дуже гарному рівні, і це стало розчаруванням. Проте, якщо говорити про фото, вони тут непоганої якості. Хочете на папері роздрукуйте собі, хочете призумлюйте без втрати практично деталей. По фото все нормально.
Так, що сказати вам по камері? Основний модуль тут на сто вісім мегапікселів. І відразу скажу, що камера ця не ідеальна, вона трішечки по відчуттям гірше знімає, ніж смартфони, наприклад, Ulefone з такими камерами. Але я здивувався, чіткість картинки дійсно краща, ніж була в попередніх смартфонах компанії Umidigi. Дивіться, в нас є режим фото, режим відео, тут все зрозуміло, чотири ка смартфон писати вміє, процесор йому це дозволяє робити. Стабілізації, на жаль, немає. Чомусь всі забувають робити цю стабілізацію. Екстра режим, тут у нас майже нічого немає, і я помітив, що панорами тут немає. Хай, дивіться, є портрет, є фото, є відео, є у нас прорежим, нічний режим, а панорами немає. Ну, мені ця штука подобається, я нею користуюсь інколи, тому мені не подобається, коли її немає. По відчуттям, камера своїх грошей коштує. Подивитесь зараз приклади фото і відео, все зрозумієте. І скажу, що якщо порівнювати результати цих фоток і відео зі смартфонами Umidigi усіма попередніми, то цей смартфон явно в них виграє якістю.
Так, Umidigi A п'ятнадцять Pro п'ять G. Подивимось, чи є взагалі стабілізація. Послухаємо, як звучить. Загальні враження у мене від цього смартфону позитивні. Тут досить потужна система, тут хай і не найтоповіший, але є стереозвук, і тут AMOLED-матриця, яка дуже сильно підходить для тих людей, які люблять споживати відеоконтент годинами, що я, в принципі, в своєму житті і роблю. Тож нагадую, що посилання на AliExpress на цей смартфон в описі. Подивилися ви про нього, зрозуміли, що це за один, тому кому цікаво, переходьте. Ну і, звичайно ж, підписуйтесь на канал, якщо відео сподобалось. Бувайте!